Усім привіт! В ефірі тридцять п'ятий випуск Ґаджет News від сайту vinsee крапка com крапка ua. З вами знову Інна Мирославська і наша невтомна команда, як завжди, підготувала для вас лише найцікавіші новини зі світу гаджетів та електроніки. За підтримки спільноти «Чи знаєте ви?». Так от, цього тижня світ побачили нові смартфони Microsoft Lumia дев'ятсот п'ятдесят, Lumia дев'ятсот п'ятдесят ікс ель та бюджетна новинка Lumia п'ятсот п'ятдесят. Але про них трішечки згодом. Більше ж уваги і в першу чергу ми хочемо приділити іншому гаджету з Редмонду – Microsoft Hololens. Нагадаємо, що ці окуляри доповненої реальності були представлені лише у січні дві тисячі п'ятнадцятого року та являють собою цілу комп'ютерну систему, що взаємодіє з основним П К без дротів. Вони оснащені прозорою оптикою з високою роздільною здатністю і забезпечують просторове звучання. Картину довершує набір сенсорів і система на чіпі нового покоління. Плюс Holographic Processing Unit для інтерпретації жестів, голосу, напрямку погляду користувача і ряду інших факторів. Одразу зазначимо, що не слід плутати доповнену реальність із віртуальною. Корінна відмінність між ними у тому, що віртуальна конструює новий штучний світ, в той час як доповнена вносить лише окремі штучні елементи у сприйняття світу реального. М? Отже, Microsoft Hololens – це, так, окуляри доповненої реальності. І за словами віцепрезидента підрозділу Windows Device Террі Майерсона, вони будуть доступні у версії для розробників вже у першому кварталі дві тисячі шістнадцятого року і коштуватимуть всього-навсього три тисячі доларів. Три тисячі баксів. Ну я би витратила цю суму на внесення реальних елементів у реальну реальність. О! Натомість окуляри віртуальної реальності на кшталт Samsung Gear VR та Oculus Rift можна придбати хоч зараз. І якщо творіння Oculus є повноцінними окулярами, які потрібно підключати до прокачаного компа, щоб цілком і повністю занурюватися у віртуальну реальність, то інші є лише гарнітурою, в якій немає жодного сенсу, аж поки всередину не помістять один з останніх смартфонів цього корейського виробника. Нагадаємо також про те, що існують так звані картонні замінювачі гарнітур віртуальної реальності, в які можна вставити телефони будь-яких марок. Одна з найвідоміших таких картонок Google Cardboard обійдеться вам близько двохсот гривень. Цей проєкт являє собою симулятор віртуальної реальності за допомогою шолома, зібраного за спеціальною схемою з картону, оптичних лінз, магніту і застібок липучок, а також вставленого в нього смартфона на операційній системі Android або ж iOS зі спеціальним додатком. Шолом можна зібрати самостійно в домашніх умовах. Тож тепер, сподіваємося, ви більше знаєте про віртуальну та доповнену реальність, а також шанси зустрітися з останньою в Україні, вірніше, повну відсутність шансів.
Цей день в історії гаджетів. друге жовтня тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостий рік. На виставці у Нью-Йорку був показаний перший у світі серійний атомний годинник. До цього надточні вимірювачі часу використовувалися тільки у закритих наукових лабораторіях. Годинник Атомікрон не став хітом продажів і розійшовся всього лише в п'ятдесяти екземплярах. Але саме на такому типі пристроїв сьогодні тримаються багато благ цивілізації. На відміну від усіх інших різновидів годинників, коливання маятника відбувається не на механічному рівні з коліщатками і шестерінками, а в ядрі атома і між електронами навколо нього. п'яте жовтня тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік. Вийшла перша публічна версія Linux під номером нуль крапка нуль два. Фінський програміст Лінус Торвальдс запросив потестувати її усіх бажаючих. За декілька місяців до цього увагу Торвальдса привернула компактна операційна система Minix, але він був розчарований її ліцензійною угодою, яка допускала використання продукту лише в освітніх, але не комерційних цілях. Тому він вирішив зробити вільну альтернативу. Linux швидко здобула популярність серед ентузіастів, а пізніше і серед системних адміністраторів. До розробки та тестування підключилися сотні тисяч програмістів. При цьому новий код залишався відкритим. сьоме жовтня дві тисячі третій рік. Nokia випустила N-Gage – кишенькову ігрову систему на базі мобільного телефону. Пристрій був оснащений процесором ей ар ем з частотою сто чотири мегагерци, шістдесятьма чотирма мегабайтами оперативної пам'яті і екраном з роздільною здатністю сто сімдесят шість на двісті вісім пікселів. Ігри для N-Gage випускалися на ем ем сі-картах. Незважаючи на футуристичний дизайн і доступність гучних ігрових тайтлів, як то Rayman, Call of Duty, Civilization, Sims, Tomb Raider, платформа проіснувала всього шість років, причому половину цього терміну знаходилася у відвертій стагнації. Повернімося до Microsoft, яка цього тижня анонсувала свій перший за останні вісімнадцять місяців флагманський смартфон Lumia дев'ятсот п'ятдесят, що працює під управлінням операційної системи Windows десять Mobile. Новинка отримала п'ять і два дюймовий о лед дисплей з роздільною здатністю дабл ю к'ю ейч ді, трьома гігабайтами оперативної пам'яті, інтерфейс ю ес бі Type-C і шестиядерний процесор Qualcomm Snapdragon вісімсот вісім. Інші характеристики включають тридцять два гігабайти вбудованого накопичувача, фронтальний п'ятимегапіксельний модуль і двадцятимегапіксельну основну камеру PureView, обладнану потрійним світлодіодним спалахом, а також системою оптичної стабілізації п'ятого покоління, окремою фізичною кнопкою запуску і функцією запису чотири ка відео. Тепер щодо Lumia дев'ятсот п'ятдесят ікс ель, який плюс-мінус має ті ж характеристики, що і Lumia дев'ятсот п'ятдесят, ну трошки більший. Відрізняється він більшим за діагоналлю екраном п'ять і сім дюймів замість п'ять і два, більш ємнісним акумулятором три тисячі триста міліампер годин замість трьох тисяч і восьмиядерним процесором Qualcomm Snapdragon вісімсот десять.
Разом із флагманами Microsoft анонсували також і бюджетну модель Lumia п'ятсот п'ятдесят. П'ятидюймовий девайс має на борту чотириядерний процесор, п'ятимегапіксельну камеру, один гігабайт оперативки і вісім гігабайтів вбудованої флеш-пам'яті. Lexus продовжує дивувати нас незвичайними проектами. Слідом за концептом літаючого скейтборду, компанія показала нам повністю робочий автомобіль, кузов і салон якого виконані зі склеєних між собою листів картону. На тижні стало відомо, що деякі користувачі iPhone шість S скаржаться на те, що їхні смартфони без видимих на те причин вимикаються. Про цю проблему повідомляє видання CNET, посилаючись на повідомлення користувачів на форумах Reddit, MacRumors та на офіційному форумі технічної підтримки Apple. Самі ж яблучники поки що ніяк не коментують цю інформацію, а тому точні причини проблеми невідомі. Але деякі користувачі припускають, що вона пов'язана з процесором А дев'ять, замовлення на випуск якого поділили між собою Samsung і Ті ес ем сі. При прямому порівнянні цих процесорів різних виробників у iPhone шість S виявилося, що в тесті AnTuTu вперед завжди виривалася версія Ті ес ем сі, хоча різниця в результатах була мінімальною. Ба більше, процесори цього виробника грілися дещо менше, ніж Samsung, хоча останні виробляються по більш тонкому техпроцесі. Звісно, для простих смертних різниці ніякої не буде, але отримані дані змушують замислитись. Компанія Sharp спільно з відомим японським інженером-винахідником Томотака Такахасі розробила робот-телефон Робохон, перед яким не може встояти жоден любитель незвичайних гаджетів. Робохон оповіщує користувача про вхідні дзвінки та інші важливі події. Він також здатний читати повідомлення і відправляти надиктований текст, створювати нагадування і виконувати інші корисні дії. Цей неймовірно милий робот вміє ходити і танцювати під музику. За допомогою камери маленький друг розпізнає обличчя знайомих людей, а вбудований проектор дозволяє перетворити його в мініатюрний домашній кінотеатр. На сьогодні у мене все. Не сваріть нас за цей новенький, біленький, трішечки помнутий фон. Наступного разу ми попрасуємо його краще. Все одно підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, коментуйте, адже ми працюємо для вас.